Що ж ми теж бажаємо вам гарного та хорошого дня. А також гарного хорошого дня бажаємо нашій гості, яка вже зараз у нашій студії з великим задоволенням представляємо Оксану Шкурат. Оксана, доброго ранку. Здравствуйте. Про Оксану ми розповідали, коли говорили про тих спортсменів, які будуть представляти також Україну в складі національної збірної. Тому всі добре знають, вже що ти займаєшся легкою атлетикою. От і також про те, що виступала на Олімпіаді вперше. Тому перше запитання, ми нашу, наше традиційне стосовно того, як розпочався твій день, Хочемо перше запитати, все ж таки, які в тебе враження від Олімпіади загальні? Чи можеш отак от поділитися? Чи важко ти Як це взагалі вперше виступити на Олімпіаді ну, на змаганнях такого рівня? Знаєте, я просто в восторгу. Я навіть не знаю, як це об'яснів словами. Я навіть не представляла собі настолько це. Невероятно. Такий спортивний праздник, 4-хліття. Я думала об этом, мечтала, але воно перейшло всі мої сміливіші. Розкажи, будь ласка, про відкриття. Ти була на церемонії відкриття цієї олімпіади, що, можливо, вразило найбільше? Конечно, впечатлил стадион, на котором это все происходило. Мы долго ждали своего выхода, так как Украина по алфавиту в конце. Вот. И когда вышли, конечно, все приветствия, очень зрители благосклонно отнеслись, кричали: Украина, там махали нам, мы им свои флажки дарили, значки и все пришли. Там, конечно, много именитых спортсменов. Церемония открытия очень красиво понравилось, как зажигали огонь олимпийский. Это Така сфера, яка крутилась, і, звісно ж, в конце, когда коли ми вже всі виходили, ці очень дуже классно. Ну, це чудово, що такі гарні враження. Все ж таки Олімпіада це в першу чергу змагання. Скажи, будь ласка, ну наскільки сильно відчувалася конкуренція? Чи можливо були якісь такі ну, залаштунками, от настрої, які ну, не знаю, загострювали відчуття? Ні, не знаете, очень дружественная атмосфера была на стадионе, на тренировочном, на основном. Все друг друга поддерживали, приветствовали. Все именитые спортсмены. Не такие страшные, как нам их описывали. Все очень дружественно относятся, поддерживают. Желают удачи. Все было замечательно. Можливо з кимось кому-то вырашивались, зі спортсменів чи з інших країн, чи з нашої національної збірної? Ну, Больше с нашей сборной еще неплохо общались з білорусами, так як вони жили вместе з нами в доме. И вот. з ними тоже були отличные отношения. Наші штаби були рядом. Много раз пересекались, общались, тоже желали друг другу удачи. Слушай, ну ты единственная спортсменка из области, которая, которая представляла нашу область в этой дисциплине 100-метровка с барьерами. Скажи, как шла подготовка? Насколько мне известно, насколько мне рассказали коллеги э, наши с, со спортив, э, ну, с нашей спортивной редакцией, что у тебя вот ты очень-очень долго попадала в сборную, что вот были небольшие заминки, ну. Да, я попала в самый последний, так сказать, забежала в последний вагон поезда, даже последнее купе, то что 10 числа был последний день выполнения норматива, мы пробежали 5 и как раз до 10-го происходили все эти утверждения. Вот и получается, что я не попала в команду на Амстердам на чемпионат Европы. Выполнила норматив в последний момент, но уже было поздно. Все уже были утверждены документы. Вот. И мы решили так спонтанно ехать в Белоруссию и попробовать все-таки выполнить олимпийский норматив. И так сложилось, что там все условия совпали и показала высокий результат. Поїхала на Олімпіаду. Мені каже, це краще, ніж їхати на Європу. Ну, це прекрасно. Ми всі за тебе болівали, всі тримали кулачки. Так. І щиро радімо за те, що ти до нас сьогодні прийшла і ділишся своїми враженнями. У мене ще таке запитання. Просто е, взагалі ну, заняття спортом вимагає високої концентрації уваги. Як може зосередитися, коли тут, ти розумієш, наскільки це серйозне змагання і що тут такі сильні конкуренти. Як тобі це вдалося? Ну, Значить, це все опит, Мені, е, не то чтобы это получилось, все, как я хотела, но результат в принципе нормальный, когда серьезно первого старта. А так эта атмосфера на знаете, вдохновляет на новые свершения. Ты как-то мобилизируешься, собираешься, хочется оправдать все эти ожидания, всех людей поблагодарить тоже за поддержку, вот, и показать результат. Угу. Якщо надихає, то може вже можеш поділитися ще намірами, такими серйозними планами щодо спортивної кар'єри? Ну как, планируем? Дальше? Просто, от, ну, дальше от, думаємо зимой виступати на чемпіонаті Європи в Белграді проходить. Будемо пока готуватися туди. літній чемпіонат світу буде в Лондоні. Не будемо загадувати, но хотілося б туди, конечно, попасть і вже показати більш достойний результат. У нас ще таке запитання. Щойно була рубрика сніданок, веде наша колега Оля, от сьогодні у нас у студії спортсменка, яка представляла нашу Україну на Олімпіаді. Нам цікаво, чим ти снідаєш. Ну, когда виходить, іноді, коли тренування утрення, то не хочеться нічого важкого кушати, так як воно все мішає, поэтому обаче це овсяна каша з какими-то орешками, э, з питательними всякими веществами. Uh -huh. И кофе, конечно же, потому что с утра просыпаться не всегда так легко, как кажется. У нас вопрос вот от зрительницы. Говорят, в Рио богата краж. Не страшно было ходить? Да, Ой, знаете, на нас тоже напугали этим всем. Поэтому мы ходили толпами, собирались все виды спорта и выходили в город уже команды, старались не ходить по местам людным всяким рынка. Своих борцов брали. Да, борцов, грепцов, боксёры, да, все с нами ходили, и мы были в безопасности. А чем ещё запамятался Рио? То про Олимпиаду мы уже поговорили, а вот самое-то вместе своими невероятными видами эти зеленые склоны они просто невероятные смотришь на этот вид и хочется тоже свергнуть все вершины и победить и саму себя и соперницы все сделать для того чтобы достойно в этом городе себя показать Слушай, ну теперь вот непосредственно про твой забег, вот как, как все прошло, чего не хватило вот, чтобы дожать, дожать, дожать соперницы, ну вот что? Уверенности что не хватило, не хватило знаете, да, я немножко на первых двух барьерах побоялась убежать у него активно и уже потом этот результат уже было не догнать. Там во второй половине уже в принципе все нормально было, а вот на старте нужно было быть поувереннее, агрессивнее, как она нас говорят. Ну, якраз тепер вже будемо відправляти шибки. Ми тобі щиро бажаємо подальших олімпійських перемог, успіхів, натхнення, і щоб дійсно цей запал не пропав, бо ти просто сяєш у нас в студії. І знаєш, дуже дякуємо, що ти прийшла до нас саме в понеділок, бо сьогодні перший день робочого тижня, і для багатьох це таке ледь не випробування вчасно на роботу прийти. От тому дуже дуже тобі дякуємо. І от ще таке понеділкове ранкове запитання. Які у тебе секрети е, налаштуватися, ну, в даному випадку, на гарне тренування? Бувають ж такі моменти, коли ну, якось не, да. ну, не дуже? Це, прежде всего, отлична музика, улыбка тренера, його настанови і, звісно, хороше настроєння. А яка музика? по Посоветуй. Музика, ну, в основному, це якась активна така клубна, щоб <свят> завести себе, тому що тяжело буває зібратися з утра. Угу. У нас ще запитання є від глядача про переліт. От ми теж, до речі, не запитали, бо дорога була доволі довга. Важка дорога перельоту чи Вообще сильно в дуже сильно, як да. би, Ощущается вот перелет, когда после перелета тренируешься, там, готовишься к соревнованиям? Да, перелет был длительный, около 19 часов. Сначала первые 10 дней были тяжелыми, тяжело было перестроиться на время, тоже разница в 6 часов, и ну, тоже организм был не готов к этому. Ну, мы потихоньку втягивались и набирали тренировочный объем, и, конечно, подвелись уже более-менее нормально. Но первые дни были тяжелыми, да. Що ж, ми нагадуємо, що сьогодні до нас у студії завітала Оксана Шкурат. і Ми дуже дуже раді з цього з того приводу. І, і, і дякуємо ще раз тобі за цей натхнений такий хороший яскравий ранок. Подальших перемог і завжди будемо раді бачити тебе у нашій студії. Ну ще ж вам шановні телеграфічі, теж бажаємо все найкращого і гарного настрою. А далі рубрика Ранковий бар.